Отже, надіюсь, мої прояви простуди не помішають мені сьогодні розповісти вам про комплексне рішення естетичних проблем за допомогою Harmony XL PRO. Мене звати Тетяна, я головний лікар клініки LUX SKIN. У нас велика молода команда, і Harmony XL PRO є невід'ємною частиною нашої команди, який допомагає закривати нам весь спектр наших дерматологічних напрямків. І, власне, я, як практикуючий лікар, тішусь те, що можу працювати з Harmony XL PRO, і як керівник клініки тішу ще більше, оскільки ось ця машина може надавати більше 65 послуг, що ще більше мене радує. Власне, що таке Harmony XL PRO? Це багатофункціональна платформа, яка в собі має 4 лазери: Clear Lift, Clear Skin, Cooled LP Nd:YAG та iPixel ErYAG. І три модулі AFT. Ми говоримо за DVL, DSR та NIR. Власне, завдяки тому, що ми маємо декілька платформ, декілька модулів та декілька знімних наконечників, ми можемо працювати на різних глибинах, використовуючи різну довжину хвилі. Що роблять наші лазери? Отже, якщо ми говоримо за Clear Skin, це є омолодження шкіри, це є робота з акне, ну, але ми не кажемо за акне конглобатне чи дуже тяжкого ступеня. Можемо працювати з постакне та з доброякісними новоутворами. Якщо ми говоримо за Clear Q-Switch, ми працюємо з неабляційним омолодженням, можемо видаляти татуювання, можемо видаляти пігмент. ErYAG – це є абляційне вже шліфування шкіри, видалення деяких, ну, вірніше, не деяких, видалення доброякісних новоутворів, але знову ж таки, колеги, після проведення дерматоскопії і вашої впевненості, що, власне, це є точно доброякісне новоутворення, оскільки видалення лазером унеможливлює нам давати новоутвори на гістологічне дослідження. І LP Nd:YAG – це є судинна патологія, судини або судинні новоутвори. Модулі лікування AFT, власне, що таке AFT? Це є передова флуоресцентна технологія. Вона започаткована Альма, або, простими словами, це є вдосконалена IPL-терапія. Що вона робить? Відхилені УФ-спектри стають корисними УФ-спектрами і працюють більш точніше в ціль. Відповідно, ми маємо кращу ефективність, мінімальний дискомфорт пацієнта під час проведення IPL-терапії, вірніше, вдосконаленої IPL-терапії та кращу реабілітацію. За допомогою EDF Технології ми можемо мінімізувати набряк навколишніх тканин та працювати з будь-яким фототипом шкіри. І за допомогою технології S з технікою InMotion ми можемо працювати в русі, забирати велику площу тканин та ефективно забирати судини чи пігментацію, в залежності, яка наша ціль. Отже, DyVL та DySVL – це наша удосконалена форма IPL. Довжина хвилі 500-600 нанометрів. Вона має охолоджуючий аплікатор. Власне, завдяки цьому в нас немає дуже великого дискомфорту під час проведення процедури. Можемо працювати у двох, скажімо так, режимах: стаціонарний VL та, якщо ми працюємо в русі, це є SVL. Що потрібно, коротко нагадаю, що, власне, що поглинає лазерні хвилі довжиною 500-600 нанометрів, це є гемоглобін та меланін. Є два піки поглинання гемоглобіну 540 та 570 нанометрів. Коагуляція, власне, коли гемоглобін поглинає тепло, у нас формується коагуляційний згусток, далі йде колапс судин і зникає судина. Якщо ми говоримо за пігмент, те ж саме, енергія проникає до пігменту, меланіну, меланін набирає тепло і розбивається на дрібні частини. У мене дуже багато, вірніше, в нас в клініці дуже багато кейсів до та після, і якусь частину кейсів я, напевно, буду пропускати, тому що я не встигну. Отже, якщо ми говоримо за пігментацію, ми можемо мати класний результат уже від однієї процедури. Якщо ми знаємо якийсь анамнез пігментації і, до прикладу, ця ж пігментація не реагувала на попереднє лікування, або вона існує дуже довший час, ми можемо комбінувати DyVL з лазерними методиками, так як в даному випадку ми комбінували з Q-Switch. Щодо судин, який би не був результат після першої процедури, а якщо ви будете працювати на цьому лазері, ви можете побачити, що після першої процедури можуть бути грандіозні результати. Важливо наголошувати пацієнтам про те, що хороший результат після першої процедури не означає кінцевий результат. І для того, щоб досягнути максимум хорошого результату, нам потрібно від 3 до 10 процедур. Тоді ми будемо мати не тільки хороший результат, ми будемо мати стійкий результат. На DyVL ми працюємо з рубцями, і, в принципі, якщо рубець свіжий, ми можемо виключно працювати DyVL без додаткової якоїсь консервативної терапії. Якщо рубець давніший, ми зачасто можемо його комбінувати з ін'єкціями там глюкокортикостероїдів, блеоміцину, кріодеструкції, тобто, власне, в залежності, який рубець та який його анамнез. В даному випадку ви бачите результат виключно на DIVL. І якщо ми говоримо за атрофічні рубці, ми також починаємо з ними працювати на DIVL, забираючи судини, і потім додаємо якусь колагеностимуляцію для того, щоб зрівняти в тон шкіри. Пігментація, видалення судин на крилах носа, дрібна пігментація. Власне, який би результат не отримав наш пацієнт, ви ж розумієте, що будь-яка судина чи будь-який пігмент може повернутися, якщо пацієнт не буде дотримуватися рекомендацій, не використовувати сонцезахист, не зловживати тригерами, які провокують посилення пігментації чи посилення відновлення судин. Тому важливо знову ж таки говорити про це пацієнтам, що отриманий результат, це не означає, що цей результат буде все життя, і періодично його потрібно підтримувати, бо будь-яка судина може повернутися, як і будь-який пігмент під дією сонця. Якщо ми говоримо за дерматологічний напрямок, в принципі, всі ви знаєте, я не знаю, наскільки хто з вас працює з пігментною формою ЧПЛ, у мене завжди була проблема забрати ось цей пігмент. Я дуже боялася феномена Кебнера. Пам'ятаєте, травматизація шкіри посилює кількість висипань. І навіть коли ми забирали висипання, пігментація залишалася. Власне, раніше я користувалася IPL-терапією, але в мене був феномен Кебнера, і я посилювала висипання у пацієнтів з пігментною формою ЧПЛ. У даному випадку я спробувала DIVL, різниця 3 тижні, чудесний результат, пацієнт 15 років не був без пігменту. Тут би ще одна процедура, але пацієнт не захотів, він вже задоволений результатом. Павукоподібні ангіоми також зникають гарно, зазвичай потрібна одна-дві процедури. Пам'ятайте, колеги, що обширні еритеми, та як попередні спікери казали, вони дуже важко можуть піддаватись лікуванню, тому ми зачасто починаємо працювати з більшою площею, це DISVL, і потім точково можемо допрацьовувати DIVL. І якщо говорити про постакне, ми також можемо працювати з DIVL. Ми починаємо DIVL або DISVL, щоб забрати судини, і потім добиваємо за допомогою Clear Skin для того, аби зрівняти тон шкіри. І коротко хочу наголосити, колеги, що якщо ви хочете, працюєте з IPL, чи ви працюєте з DIVL і бачите хоча б дрібні гнійні елементи, пустульозні елементи, пам'ятайте, що світло може спровокувати загострення. Як ви бачите на другому фото, пацієнт Ситуація була ще гірша. Відповідно, це вже в період лікування ми бачимо ці фотографії. Пішло загострення. Я вивела стан шкіри, як на третьому фото, проте тут би було класно вже працювати давелем, але пацієнт після перенесеного негативного досвіду більше не хоче жодної IPL-терапії. Q-switch, довжина хвилі 1064 нанометри, може робити неабляційне омоложення, працювати з пігментом, видаляти тату. Власне, ми маємо дві хвилі, з якими ми працюємо, 1064 та 532 нанометри. І різні довжини хвилі нам можливі завдяки тому, що ми маємо різні наконечники. Неабляційне омолодження можливе за допомогою технології 5 на 5 ролета піксель. Власне, ми можемо контролювати глибину проникнення власне, лазерного променю через ось ці, як ви бачите, 5 наконечників. Мінусові наконечники – це більш глибше проникнення, а позитивні – це більш поверхневіше. Власне, що відбувається під час неабляційного омолодження? Це є фотоакустичний ефект, мікротравма, цілісність шкірного покриву не пошкоджується, розривається, відбувається, вірніше, денатурація колагену, далі йде реакція на запалення, неоколагенез, і ми маємо підтяжку шкіри. Пам'ятайте, що різні частини обличчя можуть мати різну товщину епідермісу і дермі, відповідно від цього може залежати, який наконечник можемо використовувати в цій чи іншій частині. От, власне, коли варто використовувати неабляційне омолодження, це якщо пацієнт боїться більш агресивніших процедур, так, пластичних операцій чи вже абляційних шліфувань, і хоче мінімального періоду дискомфорту, період реабілітації. Ми використовуємо неабляційне омолодження як в монотерапії для того, щоб омолодити, так частково покращити структуру шкіри, так і для того в комбінації, щоб вивести пігмент. Якщо ми говоримо про омолодження плюс пігмент, ми починаємо з мінусових наконечників і поступово рухаємося вгору для того, аби забрати пігмент. Татуювання також можливе за допомогою видалення їх можливе за допомогою цього лазеру. Це є короткі, надзвичайно короткі наносекундні імпульси. Що вони роблять? Вони розбивають пігмент, приходять фагоцити, забирають пігмент, маємо висвітлення нашого татуювання. Татуювання є різні, пам'ятайте, це не тільки чорні, відповідно, чим більша кількість кольорів намішана, тим важче буде видаляти татуювання. Ми працюємо на двох хвилях, в залежності, який тип татуювання. Якщо ми говоримо про темні холодні кольори, ми використовуємо 1064 нанометри, якщо ми говоримо про світлі кольорові, 532 нанометри. Q-Switch, довжина хвилі 1064 нанометри. Як бачите, фрост, тобто посвітління, це є нормальна реакція на видалення тату, вона протягом дня повністю зникне. На верхньому фото це видалення на нашому ж лазері, але колега трошки побоялася повністю пройтися по брові. Власне, за один раз, ви бачите, повністю може видалятися пігмент, скільки потрібно, яку кількість необхідно разів від 1 до 10, хоча ми можемо отримати хороший результат уже після першої процедури. За допомогою 532 нанометри, тобто довжини хвилі, ми можемо видаляти веснянки. І також ми видаляємо тату, це моє тату за два рази, яке ми видалили. В принципі, на сьогоднішній день практично майже нічого не залишилося. Я думаю, що 2-3 рази і тату не буде видно. Воно боляче, ми наносимо аплікаційну анестезію, якщо дуже болить, там, де є накопичення пігменту, можемо додатково вводити анестетик ін'єкційно, але пам'ятайте, що якщо велика площа, ми розраховуємо його на вагу тіла. І пігментні новоутвори по типу невуса Ота ми також можемо видаляти за допомогою нашого Q-Switch. Cooled LP Nd:YAG, довжина хвилі 1064 нанометри, видаляємо телеангіоектазії, видаляємо венолектазії та не беремося до варикозного розширення вен. Власне, може поглинатися як гемоглобіном, так і водою. Відповідно, період реабілітації може бути трошки важчим. Працює за рахунок селективного фототермолізу. Довжина хвилі, знову ж таки, 1064 нанометри, мають різні наконечники, в залежності, яку площу ми хочемо обробити. Можемо видаляти як судинні, так і судинні новоутвори. Різниця у фото 3 тижні, як ви бачите, там, де стрілочка, там ми працювали лазером, але воно досить неприємна процедура, тому про це потрібно попереджувати пацієнтів. Ми можемо працювати з павукоподібними ангіомами, особливо тими, які, коли пацієнт не бажає прийти на повторну процедуру, бо якщо ми працюємо з DVL, зазвичай однієї процедури буде недостатньо, аби забрати повністю павукоподібну ангіому. Єдине, що я рекомендую, якщо ви працюєте на цьому типу лазеру, бути обережні, тому що дуже легко зробити опік. І Clear Skin Glass, довжина хвилі 1540 нанометрів, може бути в вигляді, працює як варіант для омолодження, працюємо з акне, працюємо з постакне, інколи можемо працювати із мелазмою. Як працює омолодження на Clear Skin? Формуються коагуляційні такі колонки, вони викликають запалення, на запалення йде в нас неоколагеногенез.
І якщо ми говоримо щодо нашого досвіду, ми можемо Clear Skin використовувати як в період повної там ремісії акне або по закінченню лікування акне, так можемо комбінувати із системним чи місцевим терапієм, окрім доксицикліну, звичайно ж. На даному фото ви бачите під час прийому ізотретиноїну, там ще подекуди ми можемо бачити якісь запальні елементи, але ми досить таки гарно зрівняли тон шкіри. І знову ж таки Clear Skin дозволяє нам працювати з шкірою, навіть коли є подекуди запальні елементи, оскільки у нас є окрема насадка для запальних елементів. Постакне на топічному лікуванні ми починаємо з обробки судин, забираємо судин, далі працюємо Clear Skin. Як ви бачите, досить хороший результат. У нас було всього-навсього 3 процедури. І якщо ми бачимо велику кількість, вірніше, велику кількість атрофічних рубців, звичайно, що ми одного лазеру може бути недостатньо, тоді ми можемо комбінувати їх з полінуклеотидами чи іншими методиками для підняття атрофічного рубця. Так, я встигла. Колеги, хто зацікавився лазером, ви підходите до стойки Альми. Це не єдиний лазер у них. У нашій клініці є дуже багато обладнання від Альми. Я щиро рекомендую. Хто мене не знає, ви можете підписатись на мій інстаграм. Це інстаграм клініки. Я дякую всім за увагу. Бережіть себе.